Хас, ти можеш не бавитись, скажи щось мудре людям.
Без проблем. Наче тако, народна мудрість, не моя. Каже тако, ранок без сніданку? Ні, ранок без сонця, як... Я забув, як правильно.
Ранок без сніданку, як світанок без сонця, Хас.
Ага, так. Угу. Так, все правильно. Тільки от проблемка в тому, що у нас сонце сходить через годину, а в нас воно вже все зійшло.
Ну і взимку взагалі сонце рідко побачиш зранку, тому ми створимо його своїми руками.
Так.
Ми приготуємо сонячну страву з найбільш ранкового продукту. Це яйця. Це ще й дорого, до речі.
Слухай, я давно хотів тобі поставити питання.
Так.
Мріяв рік вже.
Кажи.
Скільки страв ти з яєць можеш приготувати?
Одну <laughs> яйця.
<laughs> Ні, серйозно.
Серйозно.
Так не може бути. Тому що, як мінімум, має бути два. Сьогодні твоє ранкове меню поповниться ще однією стравою з яйцями, бо всього за 10 хвилин ми створимо бургер із ресторанною подачею. Допоможе нам кулінарна блогерка Наталія Лютюк. Запрошуємо вас на нашу кухню.
Та пам-пам. Так, Наталія, доброго ранку.
Доброго раночку.
Дякуємо, що ви в прямому ефірі приєдналися ще до 7 ранку.
<laughs> Так, заходьте, розкажете, що сьогодні буде.
Хто рано встає, тому Бог хаса дає. Так, значить, що ми будемо сьогодні готувати? Ми оголосили, що це буде бургер з яйцями. То що?
Да, егбургер.
Егбургер.
Як гамбургер, як егчізбургер.
Егчізбургер. <laughs> Егчізбургер.
Да, егбургер. Що для цього потрібно?
Для цього нам знадобляться булочки для бургера, соус для бургера,
Давайте перерахуємо. Є.
Угу.
Ага.
сир чеддер, ну, для бургера, да.
Для бургера? Все буде для бургера.
Курячі яйця та будь-який твердий сир, в нашому випадку це тверда моцарелла і зелень для подачі.
Ясно, роздавайте задачі, що
Супер.
Так,
треба робити.
Що робимо?
будемо робити разом. Кожен бере по булочці, <laughs>
Так,
Ага.
по ножичку.
давайте. Ага, беріть.
<laughs> Мені дасте ножичок?
Дамо.
О, такий шефський, да?
Так. Ну, у нас який...
Такий серйозний.
У нас для хліба тільки хас забрав.
<laughs> Верхушечку ми зрізаємо.
О.
А, верхушечку.
Да. Ну, так, серединочку майже, да.
Ага, отак от.
Так, зрізали.
Окей. Так, є.
І ми лишаємо. Не викидаємо, можна потім там обсмажити, зробити собі
Угу.
Та в нас
гріночку.
Добре. Я
безвідходне виробництво.
Правильно, безвідходно.
казала, моя бабуся, свиней нема, доїдай.
Так, тепер по ложечці, будь ласка, кожному.
Ага. Ми якийсь дитячий майстер-клас.
Так, і що тепер? Типа, і на тому, в принципі, все, смачного.
<laughs> Їж.
<laughs> І кушаємо.
Прийшов, їж, ну давай, можеш.
І виколупуємо серединочку, щоб потім начинити.
А, це ми м'якоть забираємо прямо?
Да, тільки обережно, щоб ми не пошкодили дно нашої булочки.
Ага.
Покажу лайфхак.
Да.
Так.
А, да. Да, тільки не пробити ножем
Отако можна.
Угу.
низ.
Є, вийняли. Отак от, гарнесенько.
Да, щоб така ямочка була добра, ми тоді туди додамо соус, сирок, щоб у нас туди все вмістилось.
Добре. Так. Ага. Значить, є така історія.
Так, є, готово?
Слухайте, по факту ми робимо тоді низькокалорійний бургер. Дивіться, скільки ми хліба забрали. То якраз можна фітнесом.
Вона у нас тільки скоринка по факту залишилася.
Ну так.
Слухайте, оцей хліб, який ви вибирали, це для бургера звичайний хлібець. Так він продається.
Да, звичайно, булочка, да.
Так, можна якийсь інший вибрати хліб, це чи такий підходить?
Та, в принципі, будь-яка булочка, а просто в неї зручно за счет форми, можемо туди помістити яєчко і
Так.
Ага.
начинку.
А
На
А ми можемо вже...
вас так казали в Львівській області, тут Бозя ночував?
хлібець це не буде зручно.
Так, казав.
Да, у нас теж казали, Бозя ночував. Так, що?
А насправді можна велику хлібину з нього бургер
Тепер
<laughs> І
зробити.
беремо соус для бургеру і буквально, так, не знаю, чайну ложечку.
борщ туди. Ага.
Давайте, кожен сам.
Так.
Чуєте?
Так, да,
Вичавлюємо соус.
Чуєте, якщо в мене соуса нема, наприклад, а є магнез.
смачно. Можете майонез, кіпчонез, <laughs> трошки гірчички.
Магнез. Кіченез, магнез.
Все підійде за вашим смаком.
Нагадаю, що Хас з вищою освітою.
Я нагадаю, що з двома. <laughs>
А, розмащуємо, супер, так.
Ну да, ну ви ж для себе робите, щоб смачно було.
Соус тоді розмастили. Тепер оцей сир.
Так, тепер беремо цей сирочок.
Я знаю, що лайфхак з цим сиром: не треба, щоб він довго стояв не в холодильнику, тому що ти його потім не доколупаєшся.
Да, тому що він, да, він такий дуже тендітний, обережненько ми його достали.
Так. Так, Хас, знаєш, що відрізняє тебе від цього сиру?
Що?
Що ти не доколупаєшся.
Я так бачу, мій гумор заразний, та?
Ти на мене чихнув, я тепер так само жартую.
Так, вклали сирочок, так туди
Є,
Ще ні.
його красивенько туди.
є. Так, що далі? Ага, просто як подушечку таку викладаємо.
Ага. Да, щоб наше ще має яйце туди влізти.
Опа.
А сире туди прямо?
Ну да, ми ж будемо запікати це в духовці.
Ну, запікати ж треба.
Боже.
А, все, давай.
Да.
Тепер яйце, да?
Да.
Беремо яєчко, розбиваємо.
Беремо яєчко і обережненько.
І білок, і жовток, все підряд.
Да, все разом.
І кальцій.
Чик. Дивіться, як гарно.
А, nice.
Так, солька перка.
Так.
Трошечки.
Так, почекайте, бо я за вами так не встигаю, якби.
Ага.
І ще не факт, що мені вийде так, як вас.
Все получиться. Там така ямка, що там ще два яйця влізе.
Ага.
<laughs>
Ну-ну.
Це моя менталка в одному фото. Ментальний стан українця в одній страві.
Так.
А, і зверху просто присипаємо. Ще раз, який у вас тут чеддер, чи що це?
Да, і... Ні, чеддер це оце.
А, оце що це?
А оце моцарела в нас.
А, просто моцарелла.
Але будь-який твердий сир підійде.
Будь-який твердий ви натираєте на терку і висипаєте зверху.
Да. І викладаєте, можна так трошечки залишити, щоб жовточок було видно. Беріть, не стісняйтесь.
Ага. Добре.
Дивися.
Так, слухайте, є питання, дуже
Бачиш, на що ямку треба було глибше?
Да.
важливо. Як правильно зберігати хліб, щоб він, ну, не був один день і другий? Бо я знаю, що є такі лайфхаки, американці його, я бачив це, в холодильник ставлять, наприклад.
Є один лайфхак з'їсти за один день.
<laughs> Да, найкраще.
Є.
Хлібницю, буває, ставлять. Є такі спеціальні мішечки.
Да.
Як його продовжити, хліб?
Дивіться, да, є класні зараз спеціальні мішечки, такі з тканини, з перфорацією, з сіточкою.
Угу.
Ага.
І там класно зберігається хліб.
Так.
Якщо в мене немає такого мішечка.
Якщо нема такого мішечка, то можна загорнути хліб в пергамент, потім покласти в пакет, можна такий зіп-пакет, щоб було воно прям закрите,
Ага. Так.
Ага.
Ага.
і в холодильник.
О, бачите, значить, це працює легко.
Да, да, да.
В холодильник треба хліб ставити. А всі сміялися, коли я хліб в холодильник ставив.
Кажуть, що всі сміялися, коли я кусочок чорного клав туди, щоб запаху не було. А не так.
<laughs> Так, ну що?
Тоже лайфхак.
А якщо в хлібниці, то і для запаху, і для збереженості вологи, щоб він не сох, то кладемо шматочок яблучка в хлібницю.
Чуєте, а то.
Да. І він не засихає, і приємний аромат лишається.
Яблучко в хліб. О! Слухайте уважно. Значить, для того, щоб хліб зберігався довше, в хлібницю класти яблучко.
Ну.
Да, долечку яблучка.
Понюхай, зелена цибулька.
О,
Ми її даємо?
Це ми потім, воно
ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ми потім.
зав'яне в духовці,
Що далі ми робимо з тим?
Так.
на готові. Ставимо в духовку попередньо розігріту, можете з'їсти.
Ага. Ні.
<laughs> Ставимо в духовку на тиждень, так?
Ось оце. <laughs>
В пакетик загортаємо, да?
Як зберегти хліб?
В пергамент.
Да, в пергамент і яблучко туди.
Да.
Добре, ставимо розігріти духовку.
Да.
До скількох градусів?
Попередня розігріта духовка на 180 градусів.
Так.
Ставимо десь хвилин 10 Візуально дивимося, у нас має підрум'янитися сирочок, в принципі, все буде готове.
А,
А, і все?
Да,
супер, так.
Клас.
да.
Ну, насправді, Наталя у нас уже заздалегідь нафарширувала булочки, вони вже готові,
Так.
Да.
тому давайте закінчувати нашу подачу. А де самі булочки?
Так, булочки в
Заховали
А, в
духовці.
спеціально?
духовці. Так, вам треба,
Давайте доставати.
А, щоб тепленько було?
може. Ага, є у вас.
Ой, клас.
Є у мене такі штучки.
Так. О, клас, глянь.
Вау!
Глянь, яка краса.
Дивіться, яка смакота.
Глянь, яка краса.
Гарно виглядає.
Так, о.
А ну, кидайте сюди.
Кидаю.
Чуєте, панство, давайте тако, поки ми зараз ще розкладаємо, я вам нагадаю коротенько рецепт, тому взяли собі блокнотики, ручки і погнали. Значить, що вам треба? Вам треба булочки, вам треба соус для бургера, вам треба сир чеддер, вам треба яйця, вам треба тверда моцарела, сіль, перець і свіжа зелень для подачі.
Так.
Все, я надіюсь, ви встигли записати.
І нагадаємо, що цей незвичний бургер ми назвали егбургер або егбургер.
Egg burger.
Я б сказала
Так, правильно?
Yeah.
egg double cheeseburger, тому що у нас два види сирочку.
Oh my God, it's incredible.
Вау. Вау.
Дивіться, як все свіженько, гарненько.
А, все, тепер зверху присипаємо, да? Супер.
Да, і мені.
А я хочу, знаєш, як?
А?
Мені подобається.
Так, а як його їсти?
А як хочете,
Руками?
Я хочу подивитися, як воно в розрізі.
можете руками, можете. Ой.
А там яйце має ж запектися вже. Правильно, наскільки я правильно розумію.
Ну що, ну, в розрізі.
Отже. Ой, воно все витікає.
Ооо. О, диви.
Ну, давай.
Ну що?
Роби тест-драйв.
О,
Роби тест-драйв.
<laughs> Я.
Давай. Воно?
Подуй.
попадуть гаряче.
<laughs>
Смачно?
Дуже.
Клас.
Так ніжно.
Значить, за шкалою Хаса це дуже смачно.
Це вищий level, да?
10 з 10.
<laughs> Сонячний сніданок в холодний зимовий ранок сьогодні навчила готувати кулінарна блогерка Наталія Лютюк.
Клас.
Дякуємо за те, що так рано прийшли і поділилися смачним рецептом бургерів з яйцем, або який ми тепер будемо називати егбургер.
Egg burger. Боже, це дуже смачно.
Дякуємо за ваші круті
Дякую вам.
Дякую вам.
кулінарні лайфхаки. Дякуємо.